Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Якими подіями і темами запам'ятався цей тиждень у Рівному та області, нагадуємо далі у інформаційному блоці. У Рівному почали курсувати комунальні низькопідлогові автобуси. Перші дві одиниці нового громадського транспорту випустили на шостий маршрут, який сполучає мікрорайони Північний та Ювілейний. Які основні відмінності цих автобусів від звичних для обласного центру жовтих маршруток, дізнавалися наші журналісти.
На зупинку Майдан Незалежності у центрі Рівного прибуває один з двох комунальних низькопідлогових автобусів, які наразі курсують за шостим маршрутом. Оплата тут здійснюється при вході, водій одразу видає квиток. Існує можливість безготівкового розрахунку за QR-кодом через додаток «Приват24». Саме цієї послуги не вистачало у звичних для міста жовтих маршрутках, говорить рівнянка Яна.
Якщо замінити всі автобуси, то буде, звичайно, супер. Я вже бачу для себе основну перевагу, що можна оплачувати через QR-код. Вже давно в більшості містах є така послуга, і це дуже зручно.
У задній частині автобусу передбачена зона для пасажирів на візках. За словами водія, упродовж перших 3 діб курсування низькопідлогового транспорту одного разу відкривав пандус для людини, яка заїжджала в салон на кріслі колісному. Пільговиків у цих автобусах перевозитимуть в необмеженій кількості.
Задоволені пенсіонери дуже, що можна брати пенсіонеру більше. Поки ще не знаю, як далі буде, але перші дні, 3 дня, то дуже дякую за такий автобус.
За словами начальника міського управління транспорту Василя Сливки, основна причина, через яку курсують лише два автобуси – нестача водіїв на підприємстві «Рівне Електроавтотранс», на балансі якого перебуває комунальний транспорт. Однак найближчим часом в рейс мають випустити додаткові автобуси, а загальну потребу на шостому маршруті закривають вже звичними жовтими маршрутками. Відслідкувати їх рух можна за допомогою додатку «Дозор». Тут окремо вказані низькопідлогові автобуси, вони відмічені візочком.
На сьогоднішній день офіційно оформлено тільки два водія, тому і два автобуси. На сьогоднішній день мають підійти іще два чоловіка. Розраховуємо на те, що до кінця тижня все-таки поїдуть всі шість.
На початку грудня минулого року за шостим маршрутом курсували великогабаритні автобуси, однак через недотримання графіків та великі інтервали руху з приватним перевізником розірвали угоду. Пасажири сподіваються, що з комунальним транспортом таких проблем не буде.
Був такий період, коли перейшли на автобуси великогабаритні. Був період, коли дуже <laughs> довго треба було чекати автобуси. Ну а зараз вже більш-менш нормально.
Нагадаємо, минулоріч Рівне придбало 20 таких комунальних автобусів загальною вартістю понад 60 мільйонів гривень. В управлінні транспорту ще роздумують, за якими маршрутами, окрім шостого, вони курсуватимуть. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Більшість пожеж виникає через людей. З 1 квітня до 30 жовтня триває пожежонебезпечний сезон. Через спеку та відсутність опадів можуть виникати займання в екосистемах, проте часто загоряння стаються через порушення правил пожежної безпеки людьми. Як запобігти пожежам та які збитки вони несуть, розкажуть наші журналісти.
З квітня до жовтня триває пожежонебезпечний сезон. Відсутність опадів, суха, спекотна погода можуть стати чинниками загорянь в екосистемах.
Розпочинається з моменту танення снігового покриву в лісах і триває до такого затяжного дощового осіннього періоду. І вже орієнтовно з 1 квітня і до 30 жовтня Український гідрометеорологічний центр починає розрахунок пожежної природної небезпеки. В розрахунок включається температура повітря, відносна вологість, кількість опадів, кількість днів без опадів та швидкість вітру.
Проте не тільки погода стає причиною надзвичайних ситуацій. З початку року вже виникло 27 пожеж на відкритих територіях. Понад 6 мільйонів збитків було завдано державі. Основні причини – необережність під час куріння та необережне поводження з вогнем під час випалювання сухої рослинності. Тільки за березень було виявлено 4 паліїв.
В кожному районі у нас є рейдові групи, які відповідно до графіку проводять свою роботу в населених пунктах. До цієї роботи залучаються безпілотні літальні апарати, виключно і за погодженням адміністрації. З використанням безпілотних літальних апаратів нам дає можливість побачити масштаби тої чи іншої надзвичайної ситуації, пожежі, ризики. І, відповідно, якщо є на місці люди, які порушують правила пожежної безпеки в Україні або порядок випалювання сухої рослинності, ми можемо спостерігати за ними, відповідно, навіть проводити їх до того місця, щоб затримати та притягнути до адміністративної відповідальності.
За 2023 рік працівниками Державної екологічної інспекції Поліського округу було виявлено 55 фактів порушення природоохоронного законодавства. В цьому ж році таких випадків вже 16. Пожежі в екосистемах несуть за собою згубні наслідки.
В результаті випалювання сухої рослинності в першу чергу обгорає коріння багаторічних трав, знищуються паростки насіння дерев, рослин. Також в верхньому шарі ґрунту практично в результаті цих пожеж знищується все живе. Це мікроорганізми, комахи, дрібні тварини. Не забуваємо також, що зараз весна, якраз період розмноження і тварин, таких як ті самі зайці, лисенята. Зараз якраз той період, коли вони розмножуються і якраз в екосистемах.
В результаті цих пожеж знищується все живе на цій території.
Окрім знищення рослин, комах та тварин, під час пожеж виділяється велика кількість шкідливих речовин в повітря, які мають вплив не тільки на навколишнє середовище, а й на здоров'я людей. Спецслужби, аби запобігти пожежам, слідкують за ситуацією за допомогою телевізійних камер.
Окрім цього, придбано і працюють в пожежнобезпечний період, це є 15 безпілотних літальних апаратів, десь 9 лісових пожежних станцій першого типу, 4 пожежних станції другого типу, 83 пожежних автомобілі, які знаходяться в справному стані, виконують свої 7 лісопожежних модулів, 193 мотопомпи, 50 цистерн для підвозу води, 942 ранцевих лісових оприскувачі і 5420 одиниць пожежного інвентарю.
За порушення правил пожежної безпеки передбачена адміністративна відповідальність. ДСНСники кожного дня наголошують дотримуватись правил, аби вберегти себе та інших. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
21 березня відзначають Всесвітній день людей із синдромом Дауна. Цього дня активісти закликають усіх одягати яскраві та непарні шкарпетки, аби відчути, як це відрізнятися від інших. Рівняни теж долучилися до флешмобу. Зокрема, напередодні діти з особливими потребами принесли різнокольорові шкарпетки у міську раду. Детальніше дивіться у сюжеті.
Відчути себе особливим на один день. 21 березня у світі відзначають День людей із синдромом Дауна. У різних країнах активісти проводять акцію, одягаючи різнокольорові та непарні шкарпетки, щоб підтримати усіх, хто має цю хворобу. Організували флешмоб і у Рівненській міській раді. Діти із синдромом Дауна разом з представниками громадської організації принесли смаколики і багато яскравих шкарпеток.
Суть цього флешмобу якраз відчути себе, відчуй себе особливим на один день. Тобто наші дітки, вони постійно перебувають під пильною увагою населення в зв'язку з тим, що є візуальні ознаки, і навіть якщо вони ведуть себе, правда, гарно і гарно одягнуті, і все з ними добре, все рівно люди якось за звичкою звертають на них увагу.
За статистикою, кожне 700-те немовля у світі народжується із синдромом Дауна. Важливо, щоб ці діти відчували себе повноцінними членами суспільства, отримували належну підтримку та допомогу і не лишалися зі своїми проблемами наодинці. У цьому переконана директорка департаменту соцполітики Олена Петрик.
Завжди підтримуючи їх, відвідуючи, знайомлячись з дітками, намагаємося їм подарувати, знаєте, не тільки матеріальне, а саме таке от душевну підтримку, тому що навіть сьогоднішній день, коли ми будемо підтримувати дітей з синдромом Дауна, показує, що ми ставимось до них толерантно, відносимось до них як до рівноправних членів нашого суспільства.
Раніше у Рівному ініціювали міську програму підтримки дітей з інвалідністю, передбачивши компенсацію за заняття у басейні. На ці потреби виділили 500 тисяч гривень.
Я думаю, в майбутньому будемо все-таки намагатися більш їм допомагати, відвідувати їхні заклади, їхні громадські організації. Те, що ми вчора робили, теж наша програма – це програма «Турбота» саме по басейну, по реабілітації, тому це допомога фактично для кожної сім'ї. От, і я думаю, що Важлива підтримка, особливо в такі важкі часи, коли війна в країні.
До флешмобу з різнокольоровими і непарними шкарпетками запрошують долучатися усіх охочих рівнян, робити фото, викладати їх у соцмережі, щоб привернути увагу суспільства до людей із синдромом Дауна. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному компенсовують вартість занять з плавання для дітей з інвалідністю. Відшкодування витрат передбачили у межах міської соціальної програми «Турбота». Як відбуваються заняття та скільки дітей планують залучити, дивіться у сюжеті.
Діти з інвалідністю, які проживають на території Рівненської громади, мають можливість безкоштовно відвідувати заняття з плавання. Місто передбачило 500 000 гривень для відшкодування витрат на такі тренування у межах соціальної програми «Турбота». Тренерка Марія Прокопчук уважно стежить за поведінкою особливих діток у басейні, мотивує їх і відпрацьовує разом з ними вже звичні вправи.
Коли ми тільки почали з цими дітками займатися, то батьки заходили разом з дітками в водичку, і я давала завдання, а батьки допомагали діткам їх виконувати. І через те, що вони постійно виконували плюс-мінус однакові завдання, то вони звикли їх робити. Зараз вони пливуть трьома стилями, приймають участь в змаганнях і розвиваємося далі.
Заняття у басейні позитивно впливають на розвиток малечі, їхню загальну активність та фізичний стан, говорить голова організації Асоціація батьків дітей-інвалідів Оксана Титечко.
В наших діток всіх є затримка психомовного, фізичного розвитку. І саме для фізичного розвитку плавання є як основний елемент, як додача до реабілітації основної, тому що при плаванні задіюються всі м'язи дитини.
Ініціатива щодо фінансової компенсації надійшла від самих батьків, адже не всі з них раніше могли дозволити собі самостійно оплатити заняття у басейні для дітей. Тому міські депутати відреагували на цей запит і передбачили кошти у бюджеті на реалізацію програми «Турбота».
На цю програму виділено на програму «Турбота» саме 500 тисяч гривень. Орієнтовна кількість занять десь 20 занять в рік, але якщо буде потреба, будемо так само і збільшувати для того, щоб допомагати нашим дітям.
Виплати призначаються батькам дітей з інвалідністю до 18 років, яким за станом здоров'я плавання призначено як частина реабілітації і відсутні протипоказання для відвідування басейну. Гроші батькам повертатимуть після проведених занять. Для цього потрібно подати до департаменту перелік документів, розповіла директорка департаменту соцполітики Олена Петрик.
Документи мами, документи дитинки, підтверджуючи, що є встановлена інвалідність, а після вже проведених занять документ, підтверджуючий оплату. Це може бути акт виконаних робіт, квитанції, чеки, накладні. Тобто ми в кожному випадку будемо виходити індивідуально від того, що може надати нам басейн.
Термін дії попередньої програми закінчився у минулому році, тому департаменту соцполітики доручили розробити новий план заходів щодо підтримки дітей з інвалідністю. Зважаючи на досвід минулих років, до занять у басейні цьогоріч планують залучити близько 70 особливих дітей. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
З квітня 2023 року в рамках реалізації проєкту «Є робота» почала діяти нова програма – надання грантів для ветеранів та членів їх сімей на створення або розвиток власного бізнесу. Від початку 2024-го з Рівненщини було подано 12 заявок, 4 вже отримали позитивне рішення. Як розвиває свою справу дружина захисника у обласному центрі, дізнавались наші журналісти.
Ярину Розман ще з дитинства цікавила стоматологія. Жінка бачила приклад свого дядька та тітки, їй подобалось, тож коли настав час обирати професію, таки вирішила спробувати. Після одруження лікарка переїхала в Рівне, тут шукала роботу за фахом.
Коли я переїхала в місто Рівне після одруження з моїм чоловіком, стало питання про пошуки роботи. І після декількох спроб влаштуватися в стоматологічний кабінет чи поліклініку, вирішила, що, напевно, нічого не знайдемо, чому б не спробувати відкрити власний стоматологічний кабінет.
Майже 10 років Ярина разом із асистентами мали приватну практику у власному кабінеті. В кінці 2021-го у стоматології сталася пожежа, тож жінка змушена була починати все з нуля.
Ну, вдалося спочатку відкрити тільки один кабінет, тому що тут багато потрібно було ресурсів, коштів, сил. Ну, але взагалі приміщення в нас було більше. І завжди така думка була, що треба розширювати стоматологію, щоб ще одне робоче місце створити.
На початку лютого стоматологія переїхала на нове місце, де відновилась робота, а далі повномасштабне вторгнення і знову зупинка бізнесу.
Ну, я можу сказати, що може на декілька днів я припинила працювати в зв'язку з тим, що люди просто боялися виходити на вулицю. Але потім день за днем, день за днем, в когось заболів зуб, комусь потрібно було коронку зафіксувати і так далі. І ми в такому руслі, я і моя асистентка, продовжували працювати.
Влітку чоловіка Ярини мобілізували. Жінка залишилась сам на сам із незакінченим ремонтом, різними організаційними питаннями і паралельно роботою. Аби не було так важко, сили та думки спрямовувала на розвиток справи. У застосунку «Дія» вона подала заявку на програму з надання грантів для ветеранів та членів їх сімей на створення або розвиток бізнесу.
Грант написати було нескладно, головне, якщо ти маєш ідею і вже тоді думаєш, якими засобами, що для цього потрібно. Для написання гранту потрібно було десь тиждень. Надіслала заявку, і за декілька днів в застосунку «Дія» в мене з'явилось повідомлення, що Ваша заявка прийнята і ваш грант було затверджено. Запрошуємо на співбесіду в центрі зайнятості.
За 2023 рік з Рівненщини було подано 23 заявки на отримання гранту для ветеранів та членів їх сімей на створення або розвиток власного бізнесу. 10 заявників отримали позитивне рішення. На їх фінансування виділено понад 4 мільйони гривень, створено 17 робочих місць. А за 3 місяці 2024-го через застосунок «Дія» було подано 12 заявок, позитивних рішень 4, створено 7 робочих місць.
Дана програма розрахована, як ви зрозуміли, тільки на учасників бойових дій, тобто особу, яка має дане посвідчення. Кошти можна отримати в розмірі від 250 тисяч до мільйона. Саме основне по програмі гранти, одна із вимог – це, звичайно, допомогти нашим учасникам бойових дій або їхнім родинам соціалізуватись в сьогодення, продовжувати звичайне цивільне життя, а також і працевлаштування, створення нових робочих місць.
Стоматологічні послуги, кав'ярні, студії вивчення іноземних мов, прокат самокатів. Ці та інші бізнеси відкривали на Рівненщині ветерани та члени їх сімей за програмою «Є робота», розповідають у центрі зайнятості. Охочі скористатися підтримкою можуть звернутися до найближчого підрозділу служби зайнятості в Рівненській області. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Не змогла всидіти вдома. Ольга – бойова медикиня з Городка, що на Рівненщині. Жінка захищає Україну від ворога з 2015 року. Зараз через отримані травми продовжує нести службу в Рівненському ОТЦК та СП. Історія незламної далі у сюжеті.
Це Ольга, військовослужбовиця, бойова медикиня. Навчалася у Рівненському медколеджі. У 2014-му закінчила ВНУ імені Лесі Українки. Після займалась підприємницькою діяльністю, надавала реабілітаційні послуги. Проте через рік жінка покинула улюблену справу, адже розуміла, її обов'язок допомагати на фронті.
Я привикла працювати і приносити якусь користь, і щоб та користь, коротше, давала ще мені задоволення. Оскільки моя робота, точніше, мій результат залежав від загальної обстановки по людях, і просто сидячи вдома, знаючи при тому, що я реально можу допомогти, в мене є освіта, я не всиділа.
У Ольги, як сама каже, бойова сім'я. Чоловік, батько та брат теж військові. Спочатку жінка несла службу у 80-й бригаді. У 2019-му змушена була зробити перерву на рік.
Брата похоронили в 19-му році, мені потрібно було звільнитися і залишити службу в 80-й бригаді.
Через рік я не змогла вдома всидіти, пішла знов служити. А потім повномасштабне.
Зустріла повномасштабне вторгнення Ольга на Житомирщині. Згодом несла службу на Сєвєродонецькому напрямку. Часу на адаптацію до нових реалій там не було.
Зразу включилися, куди ми попали і що відбувається. Не було ніяких ілюзій. Це зразу дало мобілізувати сили і якось легше це все приносить. Рік на тому Донецькому напрямку получився на такому адреналіні, ну трошки випало життя, бо навіть як приїхала, ну, в відпустку, <laughs> все пройшло, можна сказати, як день там чи тиждень.
Бойовий медик – це і психолог, і друг, і навіть вчитель, каже Ольга. Окрім допомоги і порятунку військових, має передавати їм базові навички, як користуватися індивідуальною аптечкою, турнікетами, адже коли багато поранених, до порятунку має долучатися увесь особовий склад.
Такого дня, щоб не було поранених, не було. Є, от бували моменти, що і більше 100 поранених було, було моменти, що біля 10 поранених. Це від дня, від ситуації, від напрямку, від боїв. Дуже різні моменти. Навіть наші хлопці, які от зараз навіть бояться, там в бойових умовах, о, наприклад, які там казали все життя, що я боюся крові, включалися у процес, допомагали перегружати, допомагали евакуйовувати, мотали. Важко, звісно, коли крики, коли важкі поранені, от крики, от тоді воно якось так.
Зараз, після контузій, травм, які понесли за собою супутні захворювання, жінка перевелась на службу у Рівненський ОТЦК та СП.
Я працюю зараз з хлопцями, які до нас перевелися після поранень, які вже мають групу інвалідності, які ще багато потребують доліковування, реабілітації. Я їх супроводжую, я їм надаю, сказати, першу допомогу, допомагаю відправити їх удачно на лікування.
Зараз жінка задоволена роботою, проте єдиний момент, який її розчаровує, це байдужість суспільства, каже Ольга. За словами військовослужбовиці, на початку повномасштабного вторгнення люди були більш мотивовані, а зараз усі звикли.
Що суспільство стає байдужим, привикає. Мене це, по-перше, лякає, того що що буде далі. Війна ще не закінчилася, ми ще не перемогли.
Незважаючи ні на що, Ольга й далі продовжує справу. Бойова медикиня усю діяльність спрямовує на благо держави.
А тут на своїй землі я буду боротися до останнього, наскільки хватить сил.
У Рівненській обласній універсальній науковій бібліотеці цього тижня презентували посмертну збірку героя Владислава Кондратюка. Хлопець загинув 18 березня 2022 на Миколаївщині. До других роковин смерті презентували його книгу «Долина богів». На заході були наші журналісти.
Сьогодні у обласній бібліотеці зібралися рівняни та гості міста на презентацію збірки «Долина богів» полеглого на війні захисника Владислава Кондратюка. За словами рідних, він був справжнім патріотом та хвилювався за долю України. Хлопець загинув на Миколаївщині 18 березня 2022 року, коли Росія нанесла авіаудар по казармах.
Владислав пішов на строкову службу, але так з твердим наміром, що він підпише контракт. І вже через півроку строкової служби він підписав контракт. І на момент, коли почалася війна, він вже був півроку на контракті, але він якраз на той момент був в госпіталі. Він через це дуже хвилювався, дуже переживав, що війна закінчиться без нього, дуже просив, щоб його скоріше виписали. Ну, його виписали, він повернувся в свій підрозділ, який на той вже момент був в Миколаєві.
Владислава згадують як тихого, спокійного та мудрого, незважаючи на свій юний вік, хлопця. Вчився у 13-му ліцеї, згодом у першому рівненському училищі на дизайнера. Любив читати, захоплювався Джеком Лондоном, Платоном. Вже у шкільні роки почав писати власні твори. Вчителі та близькі на презентації поділились спогадами про захисника.
Він захоплювався дуже різними речами, тобто він працював на будівництві певний час, ходив на бокс певний час, ну, тобто паралельно з тим там цікавився дизайном, цікавився літературою, тому, ну, типу, це була максимально різна людина.
І ми з ним сиділи і розмовляли часто. Мені от сьогодні здається, що Владові просто легше було спілкуватися з нами, старшими, дорослими людьми. З ним було дуже легко. На перший погляд, здається, такий ніби закритий собі хлопчик, собі, а в розмові легкий.
Видати «Долину богів» було мрією Владислава. Збірка складається з 25 оповідань, написаних хлопцем ще до повномасштабного вторгнення. Під час служби Владислав став менше писати, проте разом із редакторкою Славою Процишиною вдосконалював свої твори, а після загибелі його мама продовжила справу сина.
І коли вже Влад загинув, просто я знала, що це була його дуже велика мрія, що це праця, це те, що він робив постійно, і не видати цього я не могла. Я зв'язалася знов-таки зі Славою, вона мені сказала, що всі роботи є в неї. Ми з нею продовжили редагування, бо на той момент десь третина тільки була відредагована, ми продовжили редагування, відредагували і вже видали збірку.
Книга розрахована на людей різного віку. Половину коштів, зібраних від продажу збірки назавжди 22-річного героя, рідні планують передати на комплектуючі для дронів. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У віртуальну подорож цікавими місцями заходу України можуть вирушити відвідувачі персональної виставки рівненського різьбяра Станіслава Кремньова. У міському будинку культури автор презентував півсотні робіт з дерева, об'єднаних під назвою «Мандруємо Україною». Більше про ідею виставки розкажуть наші журналісти.
Відволіктися від тривожних новин за допомогою мистецтва. Така ідея виникла у рівненського різьбяра Станіслава Кремньова. Вчитель трудового навчання у вільний від основної роботи час творить справжні дива з дерева. Півсотні своїх робіт автор об'єднав у виставці «Мандруємо Україною», яку днями презентував у міському будинку культури.
Була передача Томенка «Сім чудес України». І починаючи з цієї передачі, бо я знаю, що більше у нас є чудес, то я почав їх вирізати.
Першу свою роботу з дерева автор вирізав у 2012 році. Чоловік любить подорожувати, особливо йому до вподоби замки та палаци. Надихнувшись відвідинами архітектурних пам'яток заходу країни, вирішив зобразити їх на дереві, щоб заохотити більшу кількість людей шанувати історію та красу України. Свої роботи автор не продає, називає це заняття більше справою для душі.
Коли роблю, звичайно, час не засікається він. Просто роблю, да і все. Коли зробив, тоді зробив.
Станіслав Кремньов розповідає, що найважче було вирізати на дереві Рівненський Свято-Воскресенський кафедральний собор. Чоловік мешкає неподалік і каже, що завжди захоплювався величчю і красою цього храму.
По-перше, йдуть куполи. Цей купол знаходиться у нас далі, цей ближче, той так само далі. Тобто площину, в якій вирізається повністю, ну, як і в будівництві йде будівництво храму любого.
Художник Ярослав Марчук знає Станіслава з юних років, адже мешкає по сусідству. Роботи свого товариша називає цікавими та самобутніми, в яких кожен зможе знайти щось незвичне для себе.
І він научиться у самої природи. До речі, роботи дуже цікаві. Дерево він відчуває, структуру його, малюнок, цікаві композиції, особливо історичну тему.
Переглянути експозицію «Мандруємо Україною» рівняни та гості міста можуть у виставковій залі міського будинку культури з понеділка по п'ятницю з 10 до 17 години. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує стежити за актуальними новинами регіону. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі.